Серйозні люди. О, опис!
Доброго вечора.
Доброго вечора. Взагалі-то правильно казати добрий вечір. Ну просто, якби наголошую, якби це українська мова, і щоб ми от, ну, гарно розмовляти українською мовою, тому правильно казати добрий вечір. Доброго ранку, добрий день і добрий вечір. Доброго вечора — це неправильна форма. Так.
Це ти розказуєш людині, яка в селі жила.
А, зрозумів.
Ну, дивлячись де кажуть добрий вечір?
До речі, як?
В якій частині України?
Ні, взагалі доброго вечора — це неправильна форма.
В якому регіоні?
Ну, тобто, в українській мові є правило, що правильно доброго ранку, добрий день і добрий вечір. Доброго дня і доброго вечора — це є неправильна форма.
Перший раз таке чую.
Так.
Ви філолог.
Ну, є таке серйозно. Ні, я не філолог. Я просто якби готуюсь до НМТ з української мови, ну, до екзамену. Так.
Але ж є таке село Чорнухи, батьківщина Сковороди, і там всі кажуть доброго вечора. Якщо там хтось сказав добрий вечір, то там це вже зрозуміло, що людина не місцева.
Ну, не знаю, ну, не знаю. Ну, по правилам.
Ну, тепер знаєте.
Окей, добре, буду знати. Ну, бачите, це взагалі от таке прям проукраїнське слово — це добрий день. Тобто добрий день — це одне слово, і це йде воно, ну, таке привітання суто українське, тобто в інших мовах такого.
Блін, я хочу посперечатись з тією людиною, яка вам це сказала. Чому на Західній Україні кажуть, як ся маєш?
Ну, це вже діалект йде. Це такий говір.
Ну, так діалект Чорнух.
Ну, дивіться, ні, ну от на Галичині теж там от наголоси інші. Тобто є от моє, твоє, люблю, от на Галичині, от навіть галицький говір, він йде інший, там є інші наголоси. На Закарпатті взагалі по-іншому говорять. Да, те саме ся, якби, оця приставка ся є. Ну, тобто це все говір, але правила є одні в такому плані.
Так, я людям розказую в чат рулетці про них. Далі вони мені кажуть, чи співпало, чи не співпало. Цікава така тема.
Окей, давайте.
Давайте почнемо з розминки. Ви загадуєте будь-яке число від 1 до 100, і я вам називаю це число.
Давайте.
І потім йдемо далі.
Окей, добре, давайте.
Загадали число?
Від 1 до 100, так?
Да. Просто думайте.
Так, так.
Ви загадали число 52. Їдемо далі?
Так. Ну, давайте далі. Давайте далі.
Я вам зараз щось про вас розкажу і про якусь людину з вашого кола, і ви мені потім так само скажете, чи співпало, чи не співпало. Поїхали.
Окей, добре. Так.
Називайте дату свого народження, число, місяць, рік і дату народження якоїсь бажано дівчини.
Назвати, так?
Так, число, місяць, рік.
Свою і дівчину якоюсь.
Да, своя перша.
Добре. 19.
Ви емоційна людина. Любите бути лідером.
Мгм.
Ну, я вам дуже мало інформації даю, зовсім трошки. Десь 1,5%, може 2.
Окей, добре.
От, тому що я дивлюсь вам.
А типу астролог чи як? Чи астролог чи нумеролог?
Що-що? Ні-ні-ні, я ненавиджу астрологів, ненавиджу цих всіх жульманів, нумерологів. Це все наука. Тут і близько нічого до астрології немає.
Так.
І дівчину якусь.
Мгм. Давайте два.
Непогана дівчина, але вам некомфортно з нею спілкуватися. Вона теж емоційна, взривна, як ви. Ви лідер у цих стосунках. Щось з нею зробити разом, як, наприклад, бізнес-партнери у житті, вам легко і комфортно. Далі, бачення якоїсь ситуації, якоїсь проблеми вашою парою теж дуже класно. Тобто, і життєві цінності у вас співпадають, що її, що ваші. В більшості співпадають. Ну, точно у відсотках, щоб сказати, це треба трошки рахувати.
Ага.
Але непогана пара, кажу, єдиний мінус – це спілкування. Не дуже комфортно спілкуватися.
Зрозумів.
Це все поки що.
Круто. А можна ще загадати?
Співпало чи не співпало?
Ну, так.
Чи ви її не знаєте?
Ні, знаю, знаю, ну таке. Не все, але дещо Ну, про мене, в принципі, майже все співпало, так.
А що не співпало?
А про дівчину, то ні, ну не все співпало. Якби комфортно мені з нею спілкуватися, все добре в такому плані.
Угу.
Так що.
А ви скільки разом з нею живете? Чи ви тільки зустрічаєтесь?
Ні, ми не живемо, не зустрічаємося, це моя подружка.
Угу. Зрозуміло.
Вона класна.
Прошу запам'ятати те, що я сказав зараз, тому що я ніколи не помиляюсь.
Можна?
Якщо цікаво, можу Instargam дати, подивитись, що там за відео у мене я роблю, що це за система.
Круто.
Ніколи стосовно людей не помиляюсь.
А можна? А загадати ще пару?
Ось Instargam, звісно, давайте.
Кого загадати?
Просто коли люди разом живуть, вони це починають відчувати. А коли люди зустрічаються, у них іде демо-версія, що у хлопця, що у дівчини.
Ага. Ні, Маша запитала. Загадати? А, понял. Кого загадувати? Кого загадувати?
Та вон там хлопців повно. Давай хлопця якогось і його дівчину.
Давайте цей.
Або з мамою можна подивитись. Перевірте мене.
Ні, ну давай. 11.
Є.
Ну,
Так, це два хлопця, правильно?
так. Два хлопці.
Спілкуватися їм некомфортно один з одним. Ото, який 2004 року, він емоційний, взривний, такий. Далі, бачення, як бізнес-партнери вони слабенькі. А, чекай, зараз у відсотках скажу.
Зараз, зараз, я ще Маша.
50% то фігня. Да, як бізнес-партнери слабенькі, і бачення якоїсь проблеми, ситуації теж слабенько. Та ну, це не друзі взагалі.
Ну, життєві цінності тільки більш-менш співпадають, але спілкуватись некомфортно, робити щось разом теж некомфортно.
Угу. Однакові.
Бачення ситуації, проблеми погано.
Угу. Зрозумів.
Наприклад, один каже, це мишка від комп'ютера, а той каже, це помідор, то що воно червоне.
Именно.
Ага, зрозумів.
Погано, погано, коротше.
Окей, супер, дякую.
Так воно співпало чи не співпало?
Добре, а можна?
Я хочу комент якийсь.
Співпало, співпало, да, все супер, співпало.
Дякую.
Далі можна хлопця і дівчину?
Давай, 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 давай.
Так, хлопця 03.
Він лідер. Наприклад, якщо брати у стосунках, то він лідер, цілеспрямований такий. Якщо, блін, йому щось не сподобається, то буде хана. Всім хана буде. Як бізнес-партнери вони слабенькі і бачення якоїсь проблеми, ситуації погано. Значить, їм тільки поспілкуватись комфортно. Все. Отак.
Угу. Окей. <laughs>
Співпало, не співпало.
Ну таке. Нормально. Так, ну більш-менш.
Ну, хто ж скаже правду, якщо вони там поруч разом і типа друзі.
Та ні, тож не всі поруч, але просто це. Добре, а можна. Так, і мене, типу, чи я? Так? Чи Дашу?
Не просто друзей, просто друзей.
Друзі, добре, ще раз, друзі. Так, 19. <laughs> Зараз скажеш.
От цим хлопцям дуже комфортно спілкуватись один з одним. І спілкуються в більшості той, який 2006 року, він любить поговорити. Далі, і він дуже такий цілеспрямований. Лідер, звісно, той, який 2005 року. Він, ну, покомандувати любить тим. І як бізнес-партнери вони дуже класні, але, ну, не дуже вони класні друзі, то що бачення проблеми, бачення якоїсь ситуації у них погано. Один каже, це мишка, а інший каже, це помідор або бігемот. Ну,
Ну, таке. Ясненько. Це все, так?
отакі справи. Ну, це все. Я навіть не рахував, дуже мало інформації дав.
Круто.
Якщо цікаво, он Instargam написав, будуть питання, пишіть.
Ну, можна, будь ласка, Instargam. Це в чаті. А, в чаті оце є ваш, так?
Заскріньте його собі, да.
Круто. Ну, дуже класно, реально, це, ну, прикольна штука.
Да.
Оце так ви там якось визначаєте.
Да.
І можна так визначити, хто в кого які стосунки, там, бізнес-партнерами чи можуть бути і так далі. Ну, класно, прикольна штука. Отаке. Ну, це, але ви, типу, це вчилися, якось там читали, як ви там визначаєте?
Ні, ні, ні. Це мій батько досліджував це 40 років, він заслужений тренер України, він почав вивчати, чому спортсмени тренуються, ну, мають там виграти на змаганнях, а програють.
Ого.
А ті, які погано тренувались, вони виграють у тих, які погано, класно тренувались і рвуть всіх на змаганнях. Потім він почав все досліджувати.
Нічого собі.
І виявилося, що місяцеві ритми впливають на все живе та неживе, ну це ми всі знаємо, і на нас, людей, тому що ми складаємося на 80% із води.
Так.
От.
Круто.
Розказувати довго, якщо в Instargam додастесь до мене у друзі, напишете одне слово відео, я вам скину відео, ви побачите, що це за система, як вона працює.
Ага. Окей, добре, дякую. А звідки ви самі?
Я з Києва.
Києву. Київ, зрозумів. Ясно. Ну, добренько тоді. Наразі дуже дякую, бо маю йти. Тоді все.
Гарного вечора.
Дякую вам теж.
На все добре.
Все, удачі, па-па.
Бувайте здорові.
На все добре. Отакі справи, шановні дяді і тьоті. Ви бачите, все співпадає, все точно. Реакцію хлопців, <laughs> люди не підставні. Весь час, коли я зустрічаю людей, я їм про них щось розказую і, ну, все підтверджується кожен раз. Стосовно людей, я дуже точно все розказую. І ця інформація має бути у кожної людини. Що саме? Список сумісних дат людей протилежної статі. Якщо у вас буде цей список дат людей, які з вами сумісні, протилежної статі, то не буде розлучень, по-перше, не буде якихось недорозумінь між людьми. Тобто буде мир і гармонія. Мир і гармонія, і це все почнеться з України. Я хочу, щоб в Україні не було розлучень. Я хочу, щоб українці були щасливою нацією. Але треба, щоб оця система, щоб про неї всі знали. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube, на мій Instagram і покажіть це відео своїм друзям. Гарного вам вечора.